Розпочинаємо урок математики. Прочитаємо тему уроку 9. Звичайний дріб, знаходження частини від числа, ділення двоцифрових чисел, місткість, одиниця вимірювання місткості літр, об'ємні фігури. Визначимо власні завдання, виходячи з теми нашого уроку. Отже, ми продовжуємо з вами вивчати звичайний дріб. Будемо вправлятися у знаходженні частини від числа. Будемо сьогодні вчитися ділити двоцифрові числа. Ми вже це робили, але сьогодні в нас новий вид ділення. Також будемо продовжувати вивчати таку величину, як місткість і її одиничку вимірювання літр. І продовжуємо знайомитися з об'ємними фігурами. Пригадуємо, як знайти частину від числа. Щоб знайти частину від числа, потрібно першу дію ми яку виконуємо? Поділити це число на знаменник
Помножити.
Помножити на
і помножити на чисельник. Наприклад, щоб знайти 3 четвертих від 24, ми 24 ділимо спочатку на число під рискою знаменник 4 і множимо на чисельник число над рискою. Повправляємося. Знайди частину від числа. 1 третю від 12. Записуємо, як ми це будемо робити. Ми число 12 ділимо на
12 ділимо на 3 і
На 3 та множимо на 1.
знаменник 3 і множимо на чисельник 1.
множимо на 1.
І в нас отримується число 4. Знайдемо 4 сьомих від 49. Ми число 49 ділимо на знаменник 7 і множимо на чисельник 4. 49 поділити на 7 буде
7.
7.
7 множимо на 4 буде
Помножити на 4, це буде 20.
28.
28. Знайдемо 2 п'ятих від 25. Беремо число 25, ділимо його на знаменник 5 і множимо на чисельник 2. 25 поділити на 5 буде
Буде 5, та ще
5. 5 помножити
множимо на 2,
помножити на 2, буде
на 2 буде 10.
отримуємо 10.
10.
І останнє знайдемо 9 десятих від числа 100. Ми 100 ділимо на знаменник 10 і множимо на чисельник 9. 100 поділити на 10 буде.
Буде 10.
І помножити на 9 буде
Ще помножити на 9 буде 90.
90.
90. Прекрасно. Отже, чого вчило нас це завдання?
Діти, чого вчило нас це завдання?
Знаходити частину від числа.
Частина від Частину від числа.
Знаходити частину від числа. Як ми це робили? Ми число ділили на
Ми число ділили на
На знаменник множили на
знаменник і множили на
і множили на число
чисельник.
чисельник. Завдання 2. Розв'яжи задачу усно, познач правильний варіант відповіді. На клумбі розцвіло 12 квіток. З них 5 жоржини. Яку ж частину квітів становлять жоржини? 5 з 12 – це 1 п'ята, 1 дванадцята чи 5 дванадцятих?
5 дванадцятих.
5 дванадцятих, правильно. Одна частинка – це буде одна квітка, а 5 квіток – це 5 з 12. Отже, 5 дванадцятих. Правильний варіант В. Запиши число, наведене у вигляді суми розрядних доданків. Читаємо суму. 1000 плюс 100 плюс 20 – це число
1120.
1120. 1000 плюс 10 плюс 2 – це число
1012.
1012.
1012. Да, 10 і 2 – 12 і 1000 – 1012. 1000 плюс 200 – це число
1200.
Це буде 1000
і 1000 плюс 20 і плюс 1 – це число
1020.
1020.
1021. Чудово, рухаємося далі. Розв'яжи задачу усно, запиши відповідь. У 10-літровій каністрі 7 літрів бензину. Скільки літрів бензину можна ще долити в цю каністру? У 10-літровій каністрі 7 літрів бензину. Скільки літрів бензину можна долити в цю каністру? Скільки?
Ще 3 літри.
Ще 3, бо 10 – це
3, 3, 3.
3 літри.
7 та ще 3. Отже, дописуємо. 3 літри бензину. Прочитаємо навчальну одиничку і запам'ятаємо. 1 літр позначається коротко 1 літр. Це одиниця вимірювання місткості. Ще раз, 1 літр позначається коротко 1 Л. Дивіться, після літери Л крапка не ставиться. Одиниця вимірювання місткості. Рухаємося до завдання 5.
Установи закономірність та встав число, якого не вистачає. Подивимося на перший прямокутник і на числа, які в ньому записані. 21, 3, 63. Як ви гадаєте, який зв'язок є між цими числами?
Тут помножили 21, помножили на 3.
Это какое достижение?
21 помножили на 3, отримали 63. Чудово. Отже, маємо виконати дію множення.
То есть мне объяснить ему или ты ему хочешь, можешь объяснить?
Подивимося, 31 і 2. Який знак маємо поставити? Множимо 20, 31 на 2, множимо.
62.
62.
Он сейчас слышишь?
60.
2.
Да, записуємо, буде число 62. Помножимо 12 на 4.
48.
48.
48, правильно, пишемо добуток. Знайдіть добуток 15 і 5.
Трекер не работает.
75.
75.
75. Знайдіть добуток 17 і 12. Раджу це зробити письмово в стовпчик, швиденько. Так. І шукаємо добуток чисел 25 і 3,
75.
Ой, твою.
75. Правильно. Прочитаємо, прискорюючи темп. На 2 без остачі діляться числа, запис яких закінчується цифрами 0, 2, 4, 6, 8, тобто парні числа. Ще раз. Без остачі на двійку діляться числа, які закінчуються нулем, двійкою, четвіркою, шісткою і вісімкою. Не виконуючи обчислень, випишемо числа, які діляться на 2 без остачі. Ще раз звертаю вашу увагу, що це будуть числа, які закінчуються на 0, 2, 4, 6, 8. Дивимося. 2 закінчується на 2? На 2.
Так.
Отже, воно ділиться без остачі. 15 закінчується на 5. Отже, воно не поділиться націло. 20 закінчується на 0. Отже, 20 поділиться націло на 2, без остачі. 18 виписуємо?
Так.
18 виписуємо, так, бо воно закінчується на 8. 23.
Ні.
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 Ні, бо закінчується на 3. 48.
Так.
Так.
Так, виписуємо. 65.
Ні.
180.
Так.
Так.
Так, бо закінчується на 0. 896.
Так.
Так.
Так, виписуємо, бо закінчується на шістку. 915.
Ні.
Ні, бо закінчується на п'ятірку. У нас в переліку немає п'ятірки. П'ятірка – це непарне число.
Прочитаємо текст, вивчимо та відтворимо з пам'яті алгоритм письмового ділення двоцифрових чисел на двоцифрове у стовпчик. Отже, перше. Відокрем ділене від дільника куточком, так як ми раніше і робили. Це нам знайомо. Визнач кількість цифр у частці. Наприклад, 75 будемо ділити на 15, одразу беремо все число, отже, в частці буде одна цифра. Застосуй спосіб добору для знаходження частки. Міркуємо так. Потрібно знайти таке число, яке в результаті множення на 15 дає 75. Усно перевіряємо число 2. 2 помножимо на 15, отримаємо 30. 2 число нам не підходить, це мало, а нам треба 75. Візьмемо число 3. 3 помножити на 15 буде 45. Мало. Беремо число 4. 4 помножити на 15 буде 60. Мало. Беремо число 5. 5 помножити на 15 буде 75. О, це число нам підходить. Отже, число 5 ми дібрали правильно. Записуємо в частку 5. 15 помножити на 5 буде 75. 75 мінус 75 буде 0. Ділення завершено, отримали частку 5. Допоможемо Знайку виконати ділення за наведеним алгоритмом. Працюємо разом зі мною. 72 потрібно поділити на 12. Визначаємо першу неповне ділене. 7 на 12 ми не можемо поділити. Отже, беремо одразу все число 72. А це означає, що в частці буде лише одна цифра. Починаємо підбирати цифру частки. 12 множимо на 2 буде
14.
12 множимо на 2 буде
Ой, 24, 24.
24.
24. Підходить нам 24?
Ні.
Ні.
Ні, мало. 12 множимо на 3 буде 12
Буде
36.
на 3, 36.
36.
Підходить?
Ні.
Ні, мало. 12 множимо на 4.
Ні.
48.
48.
Підходить 48?
Ні.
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 Ні, не підходить. Мало. 12 помножимо на 5.
60.
Буде 60.
60.
Підходить число 60?
Ні.
Ні. Беремо тепер 12 помножимо на 6.
12 помножити на 6 дорівнює 72.
Помножимо на 6, і це буде 72. Підходить 72?
Так.
Так.
Так, підходить. Отже, в частку пишемо 6. Перевіряємо. 12 помножити на 6 буде 72. Від 72 віднімаємо 72, буде 0. Ділення завершено, і ми отримали в частці число 6. Поділимо 65 на 13. 6 на 13 поділиться?
Ні.
Беремо все число 65, а це означає, що в частці буде лише одна цифра. Починаємо підбирати цифру частки. 13 множимо на 2.
26.
36.
Підходить?
Ні.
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 13 множимо на 3.
39.
39.
Підходить?
Ні.
Ні.
13 множимо на 4.
52.
50.
52. Підходить?
Ні.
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 Підходить. 13 множимо на 5.
Буде 65.
65.
60.
Підходить.
Підходить?
Так.
Так.
Підходить. Отже, пишемо в частку 5. 13 помножити на 5 буде 65. 65 мінус 65 буде 0. Ділення завершено. І в частці ми отримали 5. 42 поділимо на 14. Визначаємо кількість цифр в частці. 4 ділиться на 14?
Ні.
Отже, беремо 42. Одна циферка, зразу все число поділимо. Починаємо підбирати цифру частки. 14 множимо на 2.
28.
Підходить?
Ні.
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 14 множимо на 3.
Підходить.
Скільки буде?
42.
42.
42. Підходить?
Підходить.
Підходить.
Так.
Отже, пишемо в частку 3. 14 помножити на 3 – це буде 42. Віднімаємо від числа 42 42, і в нас залишається 0. Ділення завершено, отримали частку 3. Наступний вираз 48 поділити на 16. Обчисліть самостійно, через півхвилини перевіримо. Отже, перевіряємо. 48 ділимо на 16 повністю, то ми в частці одна цифра. І підійшло число 3. Тому що 10 на 3 – це буде 30, 6 на 3 буде 18, 30 і 18 буде 48. 48 мінус 48 буде 0. Ділення завершено, отримали число 3.
Виконаємо завдання розумнички. Розв'яжемо задачу на кратне порівняння двох добутків виразу. Прочитаємо задачу. З ділянки зібрали 9 кошиків картоплі по 10 кілограмів у кожному і 6 кошиків моркви по 5 кілограмів у кожному. У скільки разів більше зібрали картоплі, ніж моркви? Прочитайте задачу двічі, визначте ключові слова. І так, нам відомо, що з ділянки зібрали 9 кошиків картоплі по 10 кілограмів. Що означає 9 кошиків по 10 кілограмів?
У кожному кошику 10 кілограмів.
Це означає, що в першому кошику 10, в другому 10, в третьому 10, в четвертому 10, в п'ятому 10, в шостому 10, в сьомому 10, в восьмому 10 і в дев'ятому 10. Яке число повторилося?
10.
10.
10.
Ні, ну,
Скільки разів?
9 разів.
9.
Отже, дізнаємося дію множення, скільки кілограмів картоплі зібрали.
9 разів.
Для цього 10 помножимо на 9.
90 буде.
Тепер читаємо далі.
90.
В задачі сказано, що ще зібрали 6 кошиків моркви по 5 кілограмів у кожному. Що це означає? Це означає, що в першому кошику,
5 кілограмів.
в другому кошику
на сьогодні
5
5
5
кілограмів.
кілограмів, в
кілограмів,
наоборот.
третьому 5, в четвертому
5,
Кілограм.
5, в п'ятому 5 і в
5. 5.
шостому, шостому
шостому 5.
5.
Яке число повторилося?
5.
5.
5,
Скільки разів?
6 разів.
6.
6.
Так і запишемо. 5 візьмемо 6 разів. Це ми дізналися, скільки зібрали
Моркви.
моркви. А тепер нас запитують в задачі. У скільки разів більше зібрали картоплі, ніж моркви? Якою дією ми дізнаємося, у скільки більше?
Ділення.
Правильно, треба між добутками поставити тепер дію ділення і розв'язати цей вираз. Отже, 10 помножити на 9 – це буде
90.
90.
90. 5 помножити на 6 – це буде 30.
30.
30.
90 ділимо на 30 – це буде 3 чого в дужках?
Буде 3 разів.
Рази. Нас питають, у скільки разів? Ми відповідаємо, у 3 рази. Прочитаємо питання і сформуємо відповідь. Ще раз читаємо. У скільки разів більше зібрали картоплі, ніж моркви? Запишемо відповідь.
Мікрофони. Відповідь. Замість питання у скільки. Ще раз. Ми підставляємо наше число, те, яке ми знайшли. Отже, нас питали, у скільки разів більше? Ми відповідаємо.
У 3 рази.
У 3 рази, змінюємо слово, щоб воно було узгоджене. У 3 рази більше зібрали картоплі, ніж моркви. Не забуваємо в кінці відповіді поставити розділовий знак крапки. У 3 рази більше зібрали картоплі, ніж моркви. Завдання 10. Віднови свої знання про об'ємні фігури. Інтелект-карта 4. Хто забув, як називаються об'ємні фігури, може скористатися інтелект-картою 4. Прочитаємо, як називаються об'ємні фігури на нашому малюнку. Перша фігура називається куб. Порахуємо, скільки у куба вершин. Рахуємо.
8.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Записуємо. Куб має 8 вершин. От Артем молодець. Все знає, навіть йому і рахувати не треба. Порахуємо, скільки граней має куб. Я буду їх зафарбовувати. Хто ще погано орієнтується, можете дивитися. Отже, рахуємо грані.
Їх
Одна грань,
6. 6.
6.
друга грань, так, третя грань, ось тут внизу четверта грань, позаду п'ята грань і збоку ось тут зліва шоста грань. Ось бачимо 6 граней. Записуємо 6.
І ребер скільки має куб? Порахуємо.
12.
12.
12. Бачите, і рахувати не потрібно. Всі розумнички. На другому малюнку ми маємо піраміду. Подивіться, будь ласка, на цю фігуру об'ємну. І порахуємо так само, скільки вона має вершин. Рахуємо.
4.
1, 2,
4.
4.
3, 4. Записуємо. Піраміда має 4 вершини. Порахуємо грані. Виділяти їх кольором, щоб вам було видно.
4.
4.
4.
1, 2, внизу 3. І позаду буде ще одна грань 4. Записуємо 4. Так, і порахуйте ребра.
І вибор
5 ребер.
6.
Одне ребро, два ребра, 3, 4, 5, 6.
А, 6.
6 ребер. Запам'ятали, піраміда має 4 вершини, 4 грані і 6 ребер. І остання фігура називається призма, схожа на шматочок торта.
Призма.
І так, порахуємо вершини призми.
6 вершин.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
6 вершин.
Прекрасно, записуємо 6 вершин. Порахуємо грані у призмі.
5.
Впевнені?
4.
Давайте рахувати разом. Одна вгорі грань, одна внизу – це 2.
5.
Ось ця грань – це 3, 4 грань і п'ята грань. Отже, маємо 5 граней. 1, 2, 3, 4, 5. 5 граней. Рахуємо ребра. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і 7, і 8.
7. 8.
І 8 ребер. Так, ну що, сподіваємося, що ми виконали правильне завдання, але ж не зайвим буде перевірити себе.
9 ребер. Ще.
9 ребер.
Так.
Давайте ще раз порахуємо. Так, давайте я візьму ластик зараз.
Так, 9.
Давайте я зараз візьму ластик, все витру. Ми ще раз порахуємо ребра. Добре? Так, беремо інструмент красивий і рахуємо наші ребра. Рахуємо. 1, 2 ребро, 3 ребро. Є?
Так.
4, 5, 6 ребер, 7 ребер, 8 ребер, 9 ребер. Отже, правильна відповідь буде 9. Запишемо правильну відповідь 9. Що ж, перевіримо себе за презентацією.
Чи правильно ми порахували грані, вершини і
Так.
Так.
ребра? Так, правильно порахували. Чудово. І дісталися ми до математичної подорожі, яку ми маємо пройти. Подорож, будь ласка, ви обчислите самостійно. А на початку наступного уроку ми обов'язково перевіримо, як ви з цим завданням впоралися. Тож бажаю вам успіху. Тут всі ті завдання, які ми давно вже обчислюємо, тож, сподіваюся, це буде для вас нескладно. Отже, підсумуємо наш урок. Сьогодні на уроці ми продовжували вчитися знаходити частину від числа. Також ми записували числа, подані у вигляді розрядних доданків. Вчилися множити двоцифрове число на одноцифрове. Дізналися, які числа діляться на 2 без остачі. Це числа, запис яких закінчується на 0, 2, 4, 6, 8, тобто парні числа. Вчилися сьогодні ділити двоцифрове число на двоцифрове методом підбору частки. Розв'язали задачу на кратне порівняння двох добутків, склавши вираз, і порахували, скільки має вершин, граней і ребер об'ємні фігури куб, піраміда і призма. Ще вдома ви поправляєтесь обчислювати вирази на додавання, множення і ділення. Сподіваюсь, цей урок був для вас корисним. Дякую усім за плідну і активну роботу. На цьому ми його завершуємо.